Привіт, друже! Сьогодні у нас IP-камера Dual 4G на додатку iCsee, яка не просто працює від звичайної SIM-карти, а й роздає Wi-Fi.
Oh my God.
Основні фішки камери: роздільна здатність Ultra HD на 8 мегапікселів, тобто по 4 мегапікселів кожен об'єктив, підтримує автостеження за людиною чи рухомим об'єктом та моментально надсилає повідомлення на ваш смартфон. Це налаштовується за вашим бажанням в додатку iCsee. Комплектація: камера, блок живлення, кронштейн, гермомуфта, набір кріплення та інструкція на російській мові. Додам, що пристрій має мікрофон та динамік, що дає можливість спілкуватися в реальному часі. Запис ведеться на карту пам'яті або платне хмарне сховище. Також доступні три режими нічної зйомки. Ваша камера завжди під рукою у смартфоні, а отже, ви завжди в курсі в режимі онлайн, що відбувається в вашій зоні контролю.
Для вашої зручності ми можемо доукомплектувати ваше замовлення картою пам'яті, подовжувачем для блока живлення, надійним козирьком з АБС пластику і загалом всім, що може бути потрібно для монтажу, як по Wi-Fi, так і по кабелю витої пари. Офіційний магазин CamON надає безкоштовну консультацію, а також гарантію на пристрій. І не забувай, краще завчасно прийняти міри захисту, аніж потім жалкувати через це. Ну що, давайте вже підключимо камеру на смартфон. Весь процес детально розписано та схематично показано в інструкції, також є QR-код на додаток iCsee, і я впевнена, що тут розбереться навіть моя бабуся. Ну що, давайте заглянемо швиденько, що там китайці всередину напхали, та вставимо щось своє, хоч маленьке, зате українське. Ось сюди вставили сімку і зробили клац. Місія виконана, тепер збираємо докупки. Сподіваюсь, ваші фіксики не розбіглися під стіл.
Ви це бачили? Так швидко викруткою може володіти лише майстер. А ще потрібно вставити карту пам'яті, щоб мати архів запису. Ось сюди вставляємо і вуаля. Тепер головне не забути відформатувати через додаток iCsee. Ну все, вмикаємо живлення і погнали підключати до телефону цей девайс. Згідно підказок інструкції, завантажуємо додаток і реєструємось. Хто, як і я, не любить інструкції, протискає вподобайку цьому відео і підписується на канал CamON. На мою думку, краще один раз побачити, ніж листати макулатуру.
Тепер давайте глянемо зображення з об'єктивів даної камери, так би мовити, в польових умовах. Давайте глянемо, як камера автоматично переходить з нічного в денний режим. За необхідності ви можете відключити функцію автотрекінг та використовувати два об'єктиви стаціонарно. В магазині CamON ви знайдете ідеальне рішення за привабливими цінами. Для вас доступний широкий асортимент камер відеоспостереження, як бюджетних OEM виробництва, так і від Ajax, Dahua, Hikvision, Imou, Ezviz, Uniview.